Коли було дуже гаряче, гаряче, на нулі були всі, і штабні, і строєва зі своїми діловодами, і служби тилу. Е, Так, такий маленький приклад. Е, Три чоловіка зі служби тилу – це водій тилу, діловод тилу і кухар. На СПшці взяли в полон начальника розвідки бригади противника. Е, До речі, це спецназовець, який пройшов Сирію, який ще болтався тут в Україні з першого дня повномасштабки, і хотів полонити цих трьох тиловиків. До речі, їхній вік був п'ятдесят плюс. Ну, він розрахував одне, що е, водій тилу був майстер спорту по боксу. Вони його полонили, по-батьківськи повиховували, потім передали на К С П роти і далі вже контррозвідчикам. Не дивлячись на превосходячі сили противника, українські військові показують незламність духа е, на всіх напрямках лінії оборони.